Продовжимо огляд головних подій, які відбуваються зараз в Україні або навколо України. Долучаємо до етеру наступного гостя. Роман Безсмертний з нами, дипломат і політик. Говоримо про Ер-Ріяд і не тільки. Вітаю вас, Романе Петровичу.
Доброго дня, пане Віталію.
Ер-Ріяд зараз в центрі уваги українців і, я думаю, європейців та й американців теж, тому що багато подій зараз навколо цих перемовин буде відбуватися. Зараз анонсовано те, що сторони домовляються з приводу Чорного моря, ситуації в Чорному морі, ударів по енергетичній інфраструктурі. І що цікаво, вже надійшла стурбована реакція від Румунії і Болгарії, які вважають, що за їхніми спинами можуть домовитися росіяни з американцями про щось у Чорному морі, що посилить позиції росіян. Чи є такі ризики направду, що американці з росіянами можуть вдарити по рукам, поставлять перед фактом європейців і нас, ну тепер отак от. От все помінялося в Чорному морі. Росіяни далі собі спокійно плавають, зерновий коридор працює, експорт процвітає, з росіян знімають санкції, ну і там через кому можна до безлиху всього надумати.
Ну, найгірше – це коли в офіційних повідомленнях поруч із інформацією доповнюються такими словами «та інші позиції», «та інші».
От так от.
І ви тут, пане Віталію, абсолютно праві. Особливість Чорного моря і використання його як транспортної мережі для суден, вона пов'язана з особливим режимом проток Босфор і Дарданел. Та угода, яка є між європейськими країнами, які передоручили, по суті, контроль Туреччини, а це 11 країн європейських, які є гарантами невикористання Чорного моря з метою застосування там сили, входження туди військових суден і так далі. Це дуже важлива річ. І тут праві ті, хто зараз висловлюють сумніви і певні думки з приводу того, що невідомо, про що вони можуть домовитися. Справа в тому, що не випадково європейці наполягали на необхідності участі представника Європи в ході цих переговорів. Бо насправді мова йде і про режим Чорного моря. Я іще раз акцентую увагу на цьому Босфор і Дарданели. Згадайте оцей випадок, коли диспетчер при проходженні протоку відправив російський корабель дуже далеко. Про що це свідчить? Про те, що тут є особливий порядок. Наприклад, через ці дві протоки заборонений прохід військових суден або суден, які перевозять зброю. Це стосувалося навіть в свій час постачання до України британських катерів, які передавалися військово-морськими силами Великої Британії Україні. І пам'ятаєте, тоді Туреччина обмежила доступ. Тому в цьому відношенні є про що говорити.
І тому українська сторона не одного разу наполягала на тому, щоб в переговорному процесі європейці обов'язково брали участь. Це перше й дуже важливо. Друге, справа в тому, що уже зараз очевидно, що американська сторона не зовсім розуміється на технологічних питаннях запровадження режиму ceasefire, тобто припинення вогню. І це видно, як навіть той же самий Майк Волц нещодавно спочатку оголосив про те, що з моменту політичного рішення запроваджується режим, а потім почав говорити про необхідність технологічного запуску. Тобто це все має супроводжуватися відповідними наказами, відповідним часом запровадження, відповідним моніторингом, контролем і навіть, якщо про це домовлялися, санкціями по відношенню до порушника, який допускає порушення в момент застосування. Тому тут все дуже важливо. І насправді в ході нинішніх домовленостей обговорюється питання запровадження режиму припинення вогню по об'єктах енергетичної інфраструктури. Я вже не кажу про те, що до цього часу в пресі блукають два поняття: енергетична інфраструктура і соціальна інфраструктура. А одні кажуть лише про енергетичну інфраструктуру. Тобто тут видно, що ті, хто домовлявся по телефону, фюрер із великим Доні Манхеттенським, вони не дуже погодили, бо в одному документі написано енергетична інфраструктура в російському, а в американському написано і енергетична, і соціальна інфраструктура. Я вже не кажу про те, що тема запуску і обговорення питання припинення вогню в Чорному морі, як я вже сказав, вона має не лише трьохсторонній характер, тобто Україна, Сполучені Штати, Росія, Сполучені Штати Америки. Вона має ще й міжнародне значення, багатостороннє значення, бо гарантами використання в мирних цілях Чорного моря, як я вже сказав, є 11 країн, а угода Монклоа, вона стосується і була прийнята ще в 20-х роках. Тобто це досить, досить серйозний документ, який передбачає відповідний мандат використання акваторії Чорного моря.
Коли йдеться про такі чутливі питання, як безпека, і коли йдеться про наше майбутнє, от дуже багато є питань довіри до сторін, які домовляються. До росіян довіри немає. Зрозуміло, це апріорі, тому що коли росіяни відкривають рота, вже вважають, що брешуть. Це доконаний факт, ми пересвідчилися. Але в цій ситуації питання є і до нашої сторони. Даруйте, про неприємне хотів запитати, але тим не менше. От переговорна група в Ер-Ріяді, вона означена так загалом, є Умєров, я так розумію, міністр, і якісь технічні співробітники, представники там якихось структур, незрозуміло, хто ці люди. Чому ми в цій ситуації не робимо відкритість нашою зброєю, щоб от не виникало ніяких підстав для маніпуляцій, не виникало ніяких сумнівів? Чи ми вже апріорі маємо довіряти тим людям, які ведуть ці переговори в Ер-Ріяді, і от домовилися все, власне, так і є, так і буде.
Пане Віталію, що стосується будь-якої делегації, то, по-перше, її склад визначається відповідним указом чи розпорядженням президента. І така делегація сформована відповідним указом. В цьому указі визначається термін дії, має визначатися мета дії цих осіб і доручається підготовка відповідних директив відповідним службам, тому що кожна ця особа, яка веде переговори, вона має діяти не в межах власної позиції, а в межах директив. Причому ці директиви опираються на позиційні документи по кожному питанню. В директиві передбачається мета досягнення, яка поставлена перед учасниками переговорного процесу. Також коротко <clears throat> описується тактика переговорного процесу. Цей документ є закритим. Тепер, що стосується складу, відповідальність за переговорний процес покладається на голову делегації. З даних питань очолює переговорну групу міністр оборони. Що стосується додаткових осіб, які включаються в переговорну групу, це технічні працівники, які потрібні для консультування з тих чи інших питань, бо перша особа не завжди володіє інформацією з тих чи інших питань. Це по-перше. По-друге, якщо така особа має певні там відсутність певної інформації, вона може оголосити про введення паузи для проведення додаткових консультацій в ході переговорного процесу. В чому ви абсолютно праві? І інформація про вчорашні переговори, тобто недільні, і про їх завершення, воно надмірно куца, що породжує насправді дуже багато домислів, думок і так далі. В цьому відношенні в переговорному процесі рекомендовано після завершення будь-якого раунду, щоб сторони формували спільну заяву про те, що обговорювалося, і хоча б чітко означити в загальних словах, про що домовилися. Ну, умовно кажучи, зверніть увагу, як було на попередній зустрічі в Джидді. Домовилися, сформували заяву.
Далі, що зробив Дональд Трамп? Він відступив від цієї заяви. Хоча він, пане Віталію, не мав права відступати від цієї заяви, бо сторони домовились. І, власне, це і є от той публічний контроль, який має здійснюватися над таким процесом. Не треба посвячати всіх у деталі, але оці основоположні речі, про них керівники делегацій обов'язково мають інформувати чи шляхом спільної заяви, чи шляхом брифінгу із засобами масової інформації. Бажано, щоб такий брифінг одночасно проводили голови делегацій обох сторін або оприлюднювали відповідну спільну заяву. Тоді стає очевидним, про що говорили, які результати домовленостей і які наслідки від цього можуть бути. Бо оте та інше, про що ви говорите, це дуже небезпечна річ, особливо коли подібна інформація не оприлюднюється. Тому, з моєї точки зору, слід висловити зауваження українській делегації після вчорашніх зустрічі про те, що насправді те, що оприлюднено, воно абсолютно ні про що не говорить. Зустрілися та й зустрілися, а ні про що домовилися, ні які повноваження, як ми бачимо, ми на сьогоднішній день інформації жодної не маємо. Хоча, як ми пам'ятаємо, американська сторона в особі і Стіва Віткоффа, і Майка Волца після першого раунду наговорили такого, що його й близько в ході консультацій після перших переговорів, а особливо в заяві його й близько, те, про що йшла мова, не було. До речі, дуже важливо, що після телефонної розмови Трамп-Зеленський заява була оприлюднена, хоча вона для мене досить дивно була зроблена держсекретарем і радником президента Сполучених Штатів Америки. Тобто це не спільна була заява двох сторін, а однієї сторони на основі стенограми телефонної розмови. Це новинка у дипломатичному протоколі, і тут до неї треба відноситися теж дуже критично, бо там з'явилася інформація, як ми пам'ятаємо, про бажання Дональда Трампа приватизувати Запорізьку атомну станцію. Ні, там навіть крутіше, всю атомну енергетику. Хоча, напевно, його поінформували про те, що в Україні ці об'єкти не підлягають ні передачі в оренду, ні приватизацію, ні управління. Це казенні підприємства.
У американців свої якісь уявлення, на чому вони базуються, важко зрозуміти, але готуючись до цієї зустрічі, американці, як на мене, неспроста випустили Стіва Віткоффа на інтерв'ю до Такера Карлсона. І те, що він наговорив цьому пану, людина, переговірник, офіційна особа, ну, чесно кажучи, воно і злякало, і спантеличило. Таке враження, що в Росії вже, ну, горілка скоро в Кремлі закінчиться святкувати те, що вони, власне, про що і мріяти не могли. На ваш погляд, що це було? Чому це було саме в такій формі зроблено? І чи можна тепер вважати Стіва Віткоффа рівновіддаленим переговірником власне в цій ситуації?
Пане Віталію, дозволю собі зосередитися на цьому, як має діяти в таких випадках українська сторона, бо це Стів Віткофф може говорити про те, що йому там прийшло в голову, що він наговорив усе це. Перше, коли трапляються такі випадки і з'являється в складі тої чи іншої сторони особа, яка виходить за рамки домовленостей, українська сторона має право вимагати усунення такої особи з переговорного процесу, бо мало того, що вона говорить речі, які знаходяться за межами заяви, про що домовлялися, більше того, видаючи тактику переговорного процесу, вона зраджує домовленості, про які йшла мова, а значить наносить шкоду національним інтересам. Відтак, можна вимагати усунення, як я вже сказав, такої особи з переговорного процесу. І якщо такі речі повторюються, українська сторона може взяти паузу у переговорному процесі, заявивши про те, що якщо особа не буде видалена, переговорний процес вважатиметься зірваний відповідними діями. Більше того, якщо це набере рецидивних форм, то можна заявити про припинення переговорного процесу в зв'язку з тим, що партнерська сторона їх регулярно зриває. Інформація, яка звучала в цьому інтерв'ю, вона виходить далеко за межі навіть переговорного процесу по об'єму брехні, неправди, яка там звучала. Я вже не кажу про маніпулятивних інформаційних речей, які були озвучені. Тому українська сторона це може зробити і в ході переговорного процесу, і додатково по дипломатичних каналах, де вказати на ці фрагменти маніпуляцій, демонстрації неправдивої інформації і таке інше. В тому числі це може бути зроблено і по відношенню до ще третьої сторони, яка бере участь у процесі. Згадайте, кілька днів тому з Росії пролунало, що Україна порушила домовленість про припинення вогню по енергетичній інфраструктурі. Хоча політичне рішення, яке не має технологічного механізму запровадження, це не означає, що таке рішення вступає в дію, бо я сказав, які потрібно вжити кроки для того, щоб запустити, скажімо, припинення вогню по секторах, по видах озброєння чи всеосяжне повне припинення. Воно повинно мати свої відповідні технологічні механізми контролю, моніторингу. І навіть, як я сказав, якщо сторони вважають за потрібне, вони можуть домовитися про санкції по відношенню до порушника.
Тоді виходить так, що в цій ситуації відсутність нашої реакції – це ознака слабкості?
Так можна трактувати. Більше того, як учасник подібних переговорів, я неодночасно сам вдавався до того, що вимагав усунення відповідних людей із цього процесу, які виходили за рамки досягнутих домовленостей. Так само діяла і протилежна сторона по відношенню до українських учасників, і в цьому відношенні дипломатичний протокол дозволяє українській стороні вживати дії. Можливо, щоб все це робилося у відповідності до дипломатичного протоколу з розумінням того, що це партнер, так, це поганий партнер, але гірше поганого партнера може бути лише його відсутність. І в даному випадку треба витримати всю процедуру і пред'явити відповідні претензії партнеру, вказавши на порушення цілого ряду вимог, особливо тексту заяви чи питання, які пов'язані з протоколом і порядком, тому що там не випадково використовується формула «переговори ведуться у дипломатичному форматі». Це вимагає відповідної процедури, так само як протокольна зйомка 28 лютого в овальному кабінеті здійснювалася на основі дипломатичного протоколу. І тому там вимоги мали бути дотримані. Це не хід переговорів, що почалося між обома сторонами. Скажімо, вітальна протокольна зйомка має відбуватися з основі фотографування, привітання і не більш, а вдавання і не в жодному разі не вдавання в деталі переговорного процесу. Так і тут є вимоги відповідні, які сторони мають дотримуватися. І коли такі вимоги порушуються, а вони, виходячи з інтерв'ю Стіва Віткоффа, наголошую на цьому. Більше того, Майка Уолца були порушені. Більше того, в цих інтерв'ю явне є свідчення того, що і один, і другий не володіють необхідною інформацією для ведення таких переговорів. Я вже сказав, як заплутався у двох стовпах Майк Уолц, а Стів Віткофф взагалі свідчення таке, що людина, яка має диплом юриста, розповідала про те, що чи то 4, чи то 5 регіонів були передані Хрущовим Україні. Які 4, які 5? Ти хоч вивчи азбуку і потім починай говорити. Розумієте, по відношенню до таких дипломатів, з дозволу сказати, треба використовувати зовсім іншу лексику. Це пропагандисти. Тим більше пропагандисти, які працюють на ворога і руйнують фактично переговірний процес між, до речі, партнерами, може й союзниками.
Ну от фактично у цій промові, яку ми бачили у пана Віткоффа, він фактично не те, що російську пропаганду повторив, він фактично перейшов червоні лінії, про які ви зараз говорите. Зокрема, от мова йшла про 4 регіони, які він назвав, які там російськомовні, і там анексія фактично під дулами, яка була через референдум зроблена. Тобто для нього, як для юриста, це питання фактично, які не підлягають сумніву. Він поставив знак рівності між цим голосуванням і фактом, можливим фактом, який обговорюється під час цих зустрічей в Джидді з приводу припинення вогню через поступки Росії саме в той спосіб, про який він заявив.
Пане Віталію, справа в тому, що цей чоловік, я не думаю, що він не знає цих азів юриспруденції, тим більше міжнародного права. Очевидно, це робилося навмисно, з метою спровокувати чергове протистояння. Однак, я ще раз, я не буду вдаватися в деталі, мені вони дуже добре відомі. Бо мова ж йде не про 4, а про 5, про те, що він не розуміє, не хоче і просто бреше. Це ще одна річ, якою доречно абсолютно звинуватити і таке інше. Але тут необхідно, зваживши всі за і проти, я ще раз кажу, розуміючи, щоб не робити з цього багато гвалту, на зустрічі, вказавши на ці речі, вимагати від сторони співбесідника усунення такої особи з переговорного процесу, бо він завдає шкоди двостороннім відносинам завдяки тому, що говорить про недопустимі речі, які є порушенням норм міжнародного права, Конституції України в тому числі. Про які поступки територіальні може йти мова в цій ситуації, коли статут Організації Об'єднаних Націй на боці України, Конституція України не дає таких можливостей ні президенту, ні парламенту і так далі. Тобто це свята святих української конституційної системи. А коли про це починає говорити юрист, це стає, тим більше в переговорному процесі, це стає підставою вимагати його усунення, тому що за цим стоїть ознаки бажання американської сторони зірвати переговірний процес.
Тобто вони фактично в цій ситуації намагаються підняти градус до того рівня, коли Україна скаже: ні, все, чекайте, зупиніться, ми далі не рухаємося в цьому питанні. Тоді фактично в американців з'являється підстава сказати: ну дивіться, ми все, що могли зробити, зробили, українці вийшли з переговірного процесу. Ну, якщо йти за такою логікою, тоді далі що?
Що стосується, я не випадково кажу про усунення особи, бо усунення особи і припинення переговорів – це абсолютно різні речі. Усунення особи дає можливість продовжити переговірний процес з тими, хто дотримується його і дипломатичного формату, і виконує зміст досягнутих домовленостей. І це необхідно демонструвати. В тому числі з цим треба знайомити і власну громадськість, розповідаючи про те, хто яку позицію займав, які досягнуті домовленості, власне, те, про що ми з вами на початку говорили. Не потрібно ніяких кроків, які виходять за рамки дипломатичного протоколу. Я на цьому десятки разів вже зупинявся, коментуючи подібні речі. Треба чітко слідувати дипломатичному формату, все роблячи у відповідності до Конвенції про дипломатичні зносини, яка передбачає відповідні дії, в тому числі в переговорному процесі.
Ну от зараз переговірний процес іде. Ми спостерігаємо до його початку посилення обстрілів з боку Росії. І це не знаходить ніякого відгуку ніде взагалі у світі. От ніби не відбулося. Я вже за ООН мовчу. Я навіть говорю про якісь згадки елементарно на рівні наших партнерів, чи то європейських, чи то американських. Питання тоді або звикли, або все одно, або зосереджені на внутрішніх подіях і просто на нас не зважають. От що тоді відбувається з цим всім? Вони ж бачать, що в нас діти гинуть, що міста просто килимові бомбардування із шахедів відбуваються. Нуль реакції.
Пане Віталію, якщо подивитися в тому числі сьогоднішню пресу європейську, вона рясна на реакцію негативну по відношенню до дій Росії, і вона рясна стосовно того, що це означає, що переговірний процес дає збої. Про це дуже багато. Зокрема, й Financial Times сьогодні вийшла з заголовком «Про що треба знати в умовах, коли йдуть переговори, а Росія бомбардує Україну». І у цій ситуації хочу нагадати, що це споконвічна тактика рашистів. Не було таких переговорів за моєї участі, щоб за 2-3 доби до початку цих переговорів не починалися обстріли. Тобто це те, що завжди було інструментом рашизму. Це завжди було інструментом фюрера московського. На це теж необхідно звернути увагу в ході переговорного процесу, пояснивши стороні, що їхні розмови, заповнення ефіру безглуздими потяканнями про переговірний процес лише провокують російську сторону на застосування подібних силових методів тиску.
Це те, що в доктрині Герасимова називається як примушення до миру. Більше того, нашим партнерам треба пояснити, що для Кремля, для московського фюрера, всієї кліки переговори – це інструмент війни. Це не є спосіб досягнення миру. Вони цього не розуміють. Це інструмент війни, це такі ж самі гармати, снаряди і так далі. Вони стріляють ними, а не досягають миру. Тому вони йдуть на затягування тактичне, на те, щоб таких зустрічей було як можна більше. А попередніми обстрілами вони дискредитують саму ідею переговорів. Я вже не кажу, що вони розказують цьому кучерявому блондину з Вашингтона, що він ніхто. При цьому кожен день московський фюрер то портрет йому відправить, то розказує про те, як він геніальний. Але треба дивитися на факти перебігу подій. Ще раз на цьому наголошу. Для рашистів переговори – це зброя, а не досягнення миру і так далі. Вони не бачать у цьому процесі мети досягнути миру, і тому вони будуть тягнути час, використовуючи оці обстріли <clears throat> української території.
Романе Петровичу, дуже дякую вам за час, який приділили нам і нашим глядачам, за відповіді на питання, за аналітику і аналіз. Роман Безсмертний був з нами, український дипломат і політик.